Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарним буде новий день. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з грамоти, де ми з вами будемо продовжувати знайомитися з голосними звуками. Так, діти, погляньте на дошку. Що це? Так, це мак. Під ним намальовані клітинки. Що вони означають? Так, це будиночки для звуків. Давайте ми з вами їх порахуємо. Один, два, три. Це означає, що в слові мак три звуки. А тепер давайте промовимо слово мак за моєю указкою. Мак. І позначимо фішками звуки, які є в цьому слові. Так, розглянемо слідучу картиночку. Це хто? Так, це сом. Скільки звуків в слові сом? Ми побачимо, що скільки намальовано будиночків. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Ми знаємо, що в слові сом три звука. Давайте їх теж прочитаємо за моєю указкою. Сом. Так, а тепер позначимо фішками. Так, добре. Давайте розглянемо слідучу картиночку. Хто це, діти? Так, це кит. Порахуємо, скільки намальовано будиночків. Один, два, три. Так, у слові кит три звуки. Давайте їх промовимо. Кит. І позначимо фішками. Так, а тепер скажіть мені ще раз, так скільки звуків в цих словах? В слові мак скільки звуків? Три звуки. В слові сом. Так, теж три звуки. І в слові кит теж три звуки. Молодці. У кожному з цих слів є по одному звуку, який можна вимовити протяжно, голосно, довго, і при цьому нам нічого не заважає. Ні губи, ні зуби, ні язик. У слові мак це звук А. У слові сом це звук О. У слові кит це звук И. Давайте позначимо наші голосні звуки у наших звукових схемах відповідною фішкою. У слові мак це звук А.
І ось ми його позначили відповідною фішкою червоного кольору, яка схожа на відкритий ротик. У слові сом це звук О. Ось він у нас. Так. І в слові кит це звук І. А зараз ми з вами розучимо чистомовку. А-а-а. Ось прийшла зима. О-о-о. Снігу намело. У-у-у. Сани я візьму. Е-е-е. Звісно, ковзани. Е-е-е. Вітерець дмухне. І, і, і. Весело мені. Діти, наше заняття підійшло до кінця, але я хочу вам задати домашнє завдання, щоб ви зробили вдома звукові схеми до слов сир, кіт, жук.